Данія встановила найвищий в Європі пенсійний вік. Данський парламент ухвалив закон, який передбачає поступове підвищення пенсійного віку з нинішніх 67 років до 70 в 2040 році. Країна ще з 2006-го прив'язала пенсійний вік до тривалості життя і переглядала його кожні 5 років. І вже за 5 років данці виходитимуть на пенсію в 68-літньому віці, а за 10 років – в 69 років. За півтора десятиріччя всі, хто народився після 31 грудня 70-го року, зможуть піти на заслужений відпочинок тільки в 70 років. Зараз найвищий пенсійний вік у світі – 67 років. Він однаковий для чоловіків і жінок в Австралії, Греції, Данії, Ісландії, Італії, Нідерландах. В Ізраїлі в 67 років на пенсію йдуть лише чоловіки. Жінки мають право на заслужений відпочинок на 5 років раніше. Ще в низці країн цей віковий ценз нижчий всього на кілька місяців. Загалом в більшості розвинених країнах вік виходу на пенсію становить 64-66 років. Попри те, що стрімке старіння населення розвиненим країнам доводиться приймати непопулярні рішення про підвищення пенсійного віку. Але є низка держав, які уникнули цього. І це під час досить високої тривалості життя. Скажімо, в Норвегії чоловіки і жінки йдуть на пенсію в 62 роки, а в Південній Кореї в 60. В такому ж віці право на пенсію отримують чоловіки в Туреччині. Болгарія, Ізраїль і Румунія встановили 62 роки виходу на відпочинок для жінок, а в Австрії і Польщі 60 років, в Молдові 61. Турецькі жінки можуть йти на пенсію в 58 років, це найнижчий показник. Якщо вік виходу на пенсію в більшості країн регламентовано законом, то визначити, скільки часу люди живуть на пенсії, можна лише приблизно, виходячи з середньої тривалості життя в певній країні. Найдовше насолоджуватися життям на пенсії можуть південні кореянки. В середньому це 27 років. В Японії тривалість пенсійного життя жінок становить 24 роки, в Ізраїлі – 23, жінки Великій Британії і Польщі можуть безтурботно прожити 22 роки. Водночас чоловікам природа відвела для цього набагато менше, незалежно від кліматичного поясу чи рівня життя. В більшості їхній пенсійний вік нетривалий, плюс-мінус 14-15 років. Ну, знову ж таки, наведені цифри стосуються чоловіків більшості країн, але не всіх. Зокрема, в Польщі чоловіки на пенсії в середньому живуть 9 років і 9 місяців. Ще менше можуть насолоджуватися пенсійною безтурботністю угорці, всього 8 років і 8 місяців, це в середньому.
Але найбільше не пощастило чоловікам, які живуть у Молдові. Здається, здебільшого вони навіть не встигають відчути, що значить бути пенсіонером. Статистика свідчить, що молдовські чоловіки живуть на пенсії всього 2 роки і 1 місяць. Не надто радісна, якщо не сказати прикра, картина й в Україні. Пенсійний вік у нас досі є одним з найнижчих в Європі – 60 років для чоловіків і жінок. А до 2028 року зростатимуть вимоги до страхового стажу. І так не надто висока середня тривалість життя українців суттєво скоротилася після початку Великої війни. І висока смертність серед чоловіків молодого віку, і постійний стрес, який позначається на здоров'ї. Точної статистики щодо демографії не існує. Фактично не можна зібрати дані на окупованих територіях і щодо тих, хто виїхав за кордон. Але однозначно ситуація невтішна. Приблизна прогнозована тривалість життя чоловіків в Україні менше 68 років. Жінок заледве перевищує 78 років. Але в реальності цифри можуть бути іншими.